Так, друзі, доброго дня. 3 травня. Їду прискати пшеницю. Буду робити бакову суміш. Розкажу, з чого. Буду готувати на 700 літрів розчину. Це 3,5 десь гектара має бути. Покроплено цим розчином. Так. Сульфат магнію в мене є. Викину весь цей мішок 25 кг на 700 літрів води. Абакус фунгіцид. Так, прилипач концентрат, який йде разом. Ось такий. І гербіцид в мене там по соняшнику посіяно пшениця, ячмінь. Такий тріатлон і канонір дуо. Його треба 100 грам на гектар, небагато, в принципі, я його вляю, щоб позбутися шкідників. Це інсектицид, то гербіцид, то фунгіцид. Фунгіцид, прилипач, гербіцид, інсектицид і добриво. Сульфат магнію і карбамід буду кидати по 5 кг на гектар. Що, бовтаю, колотю, на полі покажу. Розкладуся, перший раз виїжджаємо кропити, наче провірав, бризгає непогано, ставлю тиск 3-3,5. Ну що, погнали. Погодка наче тиха. Вітерець маленький ще поки, але ще в принципі рано. Зараз поки доїду, поки розкладуся, поки позначу. Думаю, буде нормально. Так, друзі, добрався я до поля, заколотив, забадяжив, покажу, що робиться. А це соняшник. Це просто жесть. Це по ячменьові так видно. Поле було зоране. Поле було зоране, думав, нічого не буде. Особо. Тут встеляно. Просто встеляно. Так, ячмінчик. Такий собі. Я думаю, пойдет. Зараз за походом накрию, щоб вже не цей соняшник цей не ріс далі. Підживлю його кучами, бля. Так, оце пшеничка. 2,5 гектари забадяжив. Так, щоб залишилося, бо є ще на городах що кропити. Так. Пшеничка після зими. Просто жесть. Просто жесть.
Ну нічого. Я думаю, зараз ми це все зробимо, покропимо. На мене вітерець якийсь, бляха трохи є, ну і вже нема куди чекати. Треба і пшеницю підживити. Після соняшника так, в принципі, нормально. А є, диви, це борошниста роса, чи як вона називається. Пляма всі листки. Фунгіцид є. Да, диви, всі листки в такій фігні. Що, відкладаю? Йду метку буду відкладати, щоб швидше покропити. Трошки сонце ще присяде, і так і буду кропити, вже 7 вечора.
Зробив круг. Ладно, працювати далі. Кому сподобалось, ставте лайки. Слава Україні, героям слава!